Герої не вмирають, герої поміж нас. Він любив життя та вчив любові інших. Гарний син, чоловік, батько, друг, побратим. Каляфіцький Андрій Володимирович, солдат. Народився 8 квітня 1984 року в місті Бар Вінницької області. Був єдиним сином у родині. У рідному місті закінчив школу номер 4, здобув вищу освіту по спеціальності землевпорядника. У 2007 році Андрій пішов служити у військову частину міста Бар. Відслуживши 5 років, поїхав працювати за кордон. Повернувшись у рідне місто, не бачив себе ніде, окрім військової служби. У 2014-2022 роках знову служив у військовій частині міста Бар. Зі своєю майбутньою дружиною Валентиною познайомився ще в школі. Валентина чекала його з армії. Після служби вони одружились. Шкільна любов тривала 20 щасливих років. У подружжя народились дві чудові донечки – Крістіна 2005 року народження та Анюта 2013 року народження. Андрій був надзвичайно позитивною людиною, дуже любив життя. Дружина згадує: він дуже любив донечок, був найщасливішим батьком. Без проблем брав маленьких на руки, переповивав, гуляв. Я боялась підступитись до дитини, а він ні. Кожного ранку, навіть коли страшенно не мав часу, обов'язково мав усіх нас поцілувати перед виходом. Він ніколи не шкодував для нас свій вільний час. Його у нього було дуже мало, але завжди проводив цей час із родиною. Снідали та вечеряли обов'язково разом. Андрій був справжнім сім'янином, ми абсолютно все і завжди робили разом. Ще з 2014 року регулярно їздив на виконання бойових завдань у Луганській та Донецькій областях. Мав дуже гарні відносини з побратимами, які й зараз допомагають та підтримують родину Андрія. 11 березня 2022 року з військовою частиною Андрій поїхав у відрядження до Богуслава Київської області. А 23 березня частина перебазувалася до Чернігова, почали зводити понтонний міст. У цей же день окупанти сильно обстріляли позицію, де знаходилась частина Андрія. І так трагічно сталося, що з 40 чоловік загону загинув тільки один Андрій. На очах у побратимів та командира. Його тіло неможливо було одразу евакуювати з поля бою. Втративши зв'язок з Андрієм 23 березня, дружина та батьки обдзвонювали все, що могли, але було марно. Про загибель чоловіка дружина та рідні дізналися 24 березня. Героя було поховано 31 березня на кладовищі міста Бар. Указом Президента України від 1 червня 2022 року номер 381 Андрія Каляфіцького нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Андрій загинув, віддавши життя за волю України. Сміливий, сильний, відважний воїн своєї країни, найміцніша опора своєї родини. Він був захисником за життя та продовжує захищати з неба. Він закриває крилами нас усіх. Де є любов, там темряви немає.